У ніч на тридцяте жовтня Росія намагалася атакувати Дніпропетровщину ракетами. Жителі обласного центру почули гучні вибухи. Перед цим у багатьох областях оголошували повітряну тривогу.
Ну, в два часа ночи все спали. Все люди спали, темнота была. Я слышу, э, эти, зашуршало стекло, оно ж начало падать. Я вышла, оно висело. Потом вижу, что люди собирают, это, вы- повышли с фонариками. Ну, это. И я оделась и вышла. Сразу люди пошли туда, потому что там взрыв был.
О другій годині ночі почув вибухи, вибухову хвилю, ну і зрозумів, що щось трапилось, або прильот, або уламки попадали. І вже рано вранці, за уточненою інформацією, вияснили, що попадали уламки ракети біля п'ятиповерхівки і пошкоджена одна приватна садиба.
Відомо, що бійці з повітряного командування «Схід» збили в небі над областю дві ворожі ракети. Близько другої ночі уламки впали на п'ятиповерхівку, приватний будинок та автомобіль у Сурсько-Литовській територіальній громаді. На щастя, минулося без загиблих та поранених.
Надається будівельні матеріали. Сьогодні до кінця дня повністю буде відновлено. Родина буде займатися своїм домоволодінням, не потребує розселення, тому що вони місцеві. Така ситуація.
На момент падіння уламків у приватному будинку знаходилася родина з трьома дітьми. Наймолодшому з них всього вісім місяців. Вони не постраждали.
Коли це сталося, мене тут не було. Я була вдома, в цьому домі знаходилась моя родина, мама, брат, дві сестри і дочка моя. Теж залишилась у бабусі. Я прилетіла після того, як мені подзвонила сестра і побачила ось це. Тяжко всі, мама з ліками, сестра отака, менші діти, з ними психолог. Ну, якось настраємося на краще.
Наразі на місці працюють міжнародні організації, які надають допомогу місцевим мешканцям.
Показалось так, що диван наче аж зашевелився, і сильний удар, злякалися дуже. Скочила, почала всю трясти з переляку. В під'їзді запах гарі страшний був, вікна посипалися. В общем, страшне, сумне. В ніч лягаєш і не знаєш, чи взагалі проснемось, чи не проснемось.
Сьогодні на місце цього обстрілу нами доставлені будівельні набори від О В К Б О О Н. У спільній координації з місцевою владою, з районною владою працюємо тут та покриваємо усі потреби постраждалих внаслідок обстрілу.
За попередньою та неофіційною інформацією, під час цієї атаки російські загарбники могли використати крилаті ракети наземного базування типу «Іскандер-К».